Знову ми з вами по дорозі до вас. 26 травня. Приближається літо, закінчується весна. І хочеться сьогодні з вами поговорити про наступне. Це про ситуацію, яка склалася з розвитком культур в зв'язку з цими погодно-кліматичними умовами, коли не було метеорологічної зими, коли абсолютно незрозуміло було, яка буде весна, але коли вона закінчується, вже позаді майже залишилось тут 5 діб, то ми знаємо, що весна була також в цьому році з сюрпризами. Досить прохолодні ночі, приморозки тривалі. І це призвело до того, навіть і дощики пройшли, але ситуація на полях не досить хороша з точки зору розвитку рослин. Вони майже не розвиваються. Кукуруза досягла 3-4 листочка, соняшник дві пари, ну, де є у кого, можливо, вже і три пари. Пшениця не набрала висоти, сантиметрів 50-60 вже виколошується. Соя нерівномірно сходить. І тому ми зупинимося на цікавій темі, це про температури, які необхідні для розвитку рослин. Зранку йде дощ, випало десь 1,5 міліметра. І я думаю, що вроді би й дощики пройшли, у кого, можливо, і не пройшли, друзі. Але бажаємо, щоб вони пройшли, тому що дощики вони завжди на врожай. Але якщо немає тепла, то нічого не розвивається і важко нам розрахувати, а який же буде врожай 2020 року. Я хочу вам сказати, що ми у наших з вами таких от ситуаціях вже говорили про те, що в нашій зоні, коли підвищуються активні температури, дуже багато аграріїв вибирають гібриди з пізнім ФАО, я маю на увазі кукурудзу. Але, друзі, отакі роки, як цей, вони можуть приносити певні сюрпризи. Ми в наших міні-репортажах наголошували, друзі, про те, що навіть якщо йде стрімке наростання активних температур, і це щорічно відмічають кліматологи, метеорологи, то я вам скажу, що в цей рік він буде з сюрпризами, і кукурудза з досить високим ФАО за 400. При таких температурах вона буде дозрівати дуже довго, мати вологе зерно при збиранні. І хочеться переговорити про біологічні мінімуми по температурам, про ефективні, активні температури. Я думаю, що ця інформація вам допоможе зорієнтуватися, а що чекає нас восени. Для кожної культури існує свій температурний біологічний мінімум. Для кукурузи він один, для пшениці він інший. Ну, для квасолі, наприклад, він ще інший. Якщо говорити, то з наукових даних ми знаємо, що існує три групи культур, які розділяються по біологічному мінімуму по відношенню до температур. Друзі, що таке біологічний мінімум? Це та критична межа температур, при якій починається розвиток рослини. Тобто вона починає вегетацію, ну і вже розвивається для того, щоб дати урожай, зав'язати репродуктивні органи. Перша група — це культури, які не теплолюбиві, у них біологічний мінімум плюс 5. Ну, до таких культур, наприклад, відноситься озима пшениця, яра пшениця. Навіть до таких культур, друзі, відноситься соняшник, цукрові буряки. Ну, ви розумієте, іменно це група культур, для яких біологічний мінімум плюс 5. Друга група — це теплолюбиві культури, для яких біологічний мінімум плюс 10. До таких культур, друзі, відноситься кукурудза, до таких культур відноситься соя, ну, та ж сама гречка і інші культури. І третя група — це досить теплолюбиві культури, для яких біологічний мінімум плюс 15 градусів. До таких культур відносяться, ну, наприклад, бахчові культури. До таких культур квасоля відноситься. Ну, в інших там країнах, де вирощують цитрусові, ті ж самі цитруси. Тобто є культури, для яких біологічний мінімум різний. А тепер давайте розглянемо за активні і ефективні температури.
Активні температури — це ті температури, де межа їх розвитку є температура, ну, від 10 градусів і вище. Це при яких рослина розвивається, нормально фотосинтезує, проходить всі етапи органогенезу, закладує врожай і в цілому вона благоприємно, нормально себе почуває. І ефективні температури, якщо говорити, це температури, де межа, будемо так сказати, плюс 5. І це температури, які вже необхідно враховувати, враховуючи біологічний мінімум. Ну, наприклад, у нас середня добова температура була на 10 градусів. Ну, от як останні дні в травні місяці, 15 градусів. А біологічний мінімум для озимої пшениці 5 градусів. Тобто суму температур за добу середню ми віднімаємо біологічний мінімум і получаємо ефективну температуру. І сумуючи щодобово ефективні температури від початку сходів до збирання, ми маємо суму ефективних температур. Тобто тепер зрозуміло, є активні температури, температура плюс 10, це теж сумуються вони щодобово. Для кожної культури є різні величини активних температур. Я деякі культури назову. Ну, наприклад, для кукурузи, для різних гібридів, в зв'язку з тим, що в кукурузи є різні гібриди, різні ФАО, сума активних температур для її розвитку сягає від 1100 до 2900 градусів. Якщо гібриди з ФАО є 150, ви знаєте, ну, їх мало висіває хто в нашій зоні. В основному це десь від ФАО 180-200 і вище. То для кожного гібриду є певна сума активних температур. Її знають оригінатори, селекціонери, ну, компанії, які займаються реалізацією насіння тих чи інших гібридів. І вони в своїх каталогах указують, для якої, ну, по кукурузі вказують ФАО, і тут же можна, відповідно до ФАО, є таблиця, де порахувати суму активних температур.
Для ярого ячменя, наприклад, сума активних температур в межах 900 1400 градусів, 1450. В залежності від сорту, в залежності від його дійсно там виду і так тому далі, так тому подібне. Для соняшнику сума активних температур, друзі, 2000 десь 2300, 2400, також в залежності від гібриду. Ну, тут вже більш вужчий діапазон гібридів соняшнику, чим у кукурузи. Що необхідно сьогодні нам зробити? Сьогодні, друзі, необхідно визначити, у кого вже з'явилися сходи, а вони з'явилися вже у всіх по кукурудзі, по соняшнику. З період сходів і до сьогоднішнього дня, там, ну, давайте на 1 червня визначити, а яка була сума активних температур. Для цього є у вас метеостанції, можливо, хтось відмічає це по термометру зі штифтом, хто відмічає в блокноті, хто в комп'ютері. Але різниці немає, ми повинні з вами знати за цей період, за травень місяць, скільки рослини, особливо гібриди кукурузи, вже не добирають по температурам. Я десь рахую біля 400 градусів точно. Ну, я зробив свій підрахунок, в межах 350-400 градусів це дуже, дуже велика цифра. І тому, по нашим прогнозам, гібриди, які мають високий ФАО, можуть дійсно оказатися на період збирання з дуже вологим зерном. І необхідно вже приймати сьогодні управлінські рішення, що робити, чи десикацію готувати, проведення по кукурудзі. Цей захід в останні роки практикують багато аграріїв України. Чи, можливо, інші заходи, які існують для того, щоб підвищити, збільшити прибутковість того чи іншого гібриду. Знаючи показник активних температур і прогнозуючи його і відмічаючи там наступні місяці, ми можемо контролювати періоди збирання, готуватися до виконання дуже багатьох агротехнічних операцій, ну і вивчати той чи інший генотип, гібриди, сорти, для того, щоб вже їх в себе впроваджувати в виробництві і мати хороший результат. Необхідно ще сказати, що кожен регіон України має певну кількість активних температур. Є регіони, ну, наприклад, там Східна Україна, Північна Східна Україна, зона Полісся, зона Карпат. Вони мають невисокий діапазон активних температур, який сьогодні може бути в межах там 2300-2500. Якщо говорити за центральну Україну, ну, наприклад, навіть області Центральної України, вони теж розділяються на північні області, на західні області. Є, друзі, багаторічні дані по активним температурам. Ви їх можете знайти в інтернет-джерелах, в літературі, в науковій, які необхідно теж брати до уваги і порівнювати з тими температурами, які ви фіксуєте у себе щорічно. Це необхідно робити через те, що оці помилки в виборі гібридів, вони дуже дорого коштують. І знаючи ці показники, ми будемо впевнені в своїх рішеннях. А якщо ми впевнені в своїх рішеннях, значить ми будемо впевнені в своїх результатах. Оце ми вам сьогодні хотіли донести цю інформацію, враховуючи ваші запитання, запитання наших колег, партнерів. І тому ми завжди раді бути з вами. Заходьте на наш сайт, друзі, підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці, в Ютубі. Сьогодні знову був я з вами, Олексій Сергієнко, і наша команда Art FieldS.